Жаба їсть опаришів. Зараз побачимо. Ага, дивіться. Оп. Опа. Ага. Хоч жабу нагодую. Вітаю вас, дорогі глядачі. Мене звати Роман Кравченко, а це означає, що ви знову на YouTube-каналі «Хайклює». Кінець червня. Вже через день липень почнеться. У мене була нагода. Я виїхав на риболовлю. І зараз я знаходжусь на Русанівській протоці, але з боку гідропарку. Кияни, риболови знають це місце. А приїхав я сюди за порадою одного зі своїх глядачів. Під останнім відео він написав, що тут можна половити підлящика. Якщо поставиш, він стає і гарно ловиться. І тому, як тільки була нагода, я відразу приїхав і пробую. І сьогодні я все ж таки хочу піймати цього підлящика або карася, або гарну плотву, взагалі, що тут ловиться. І коротенько зараз розповім, як я роблю, що я роблю і до чого це принаймні поки що призвело. Я приїхав сюди десь 5:30. Я не доїхав до кінця, бо по гідропарку багато повалених дерев, однак і місце собі знайшов, бо рибалки вже сиділи. Я вже, мабуть, надоїв вам своєю дрібною рибою. І сьогодні я вирішив спробувати ті методи, які ви мені радили. Ну, а саме це типові методи для ловлі ляща. Тому я замішав корм сьогодні фідер шоколад і жовтий лящ. Тому корм такого коричневого кольору вийшов. Он дзьобає дрібна риба, зараза. Хоч і на храбака ловлю, ну такий гарний пучок, а все одно вона дзьобає. Замішав корм лящовий, дуже зволожений, коричневого кольору він вийшов. І приїхав, її немає. Тут так дзьобає, дзьобає, аж вириває вудлище, але не заїдає. Приїхав сюди, помірявся, відбив дистанцію 40 метрів, десь 41. Глибина близько 5 метрів. За бровкою десь метра півтора мушля невелика. Доволі комфортно ловити. З самого ранку була течія, тому використовував ось таку годівничку 100 грамів.
А зараз користуюсь 80 грамів. Загодував я 20 годівничок, обільно додавав живу пінку, живого опариша спеціально для того, щоб, якщо є велика риба, щоб вона трошки відразу, бачите, відразу воно вже хитає, щось дзьобає, щоб вона зупинилась на місці. Почав ловити з повідця метрового, 0,128 жилка, гачок Фудо 10 номеру 3501. І буквально з першого закиду почала клювати невеличка густера. Ну така, може, грамів 70. Я пробував на мотиля, на опариша, бо в мене сьогодні є все. Мотиль, опариш, червоний, пінка. Потім перейшов на червоного, потім пробував 3 опариші, 4 опариші. І якщо на одного опариша ловиш, на довгий повідець метровий, то така густирка або плотвичка клює відразу і заїдає. Якщо чіпляєш 3 або 4, вона дзьобає, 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 або багато червоного, там 2 хробаки, 3 хробаки червоних, або один або два на шматки порвані, там 4-5 шматків з одним опаришем. І оце вона, бачите, отак дзьобає, дзьобає, бо зараз теж на хробака. І приходить до чого? До того, що навіть на таку насадку дрібна риба, але клює довше. У мене було одне клювання гарної риби, але через траву, от уже 5 хвилин пройшло, зачепилась риба і зійшла. Але схоже було або на карася, або може на якогось головня, або такий дуже, не лящ 100% і не підлящ, таке дуже сильно билось. І ось я поставив десь, я піймав там 8 чи 10 маленьких густирок, потім поставив короткий повідець, десь пів метра, 60 сантиметрів отак. Використовую велику насадку і намагаюся все ж таки цю дрібну рибу наловити, однак ви от добре бачите, що вона постійно дзьобає, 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 обідає насадку. Сьогодні я її ловити не хочу. Декілька штук все одно сіло на гачок, тому в кінці я в будь-якому випадку покажу, що вийшло піймати. Бачите, як дзьобає? Інколи аж фідер отак туди-сюди, туди-сюди, але вона не заїдає, вона за цього черв'яка тягає, тягає, намагається його відірвати. І якщо ще довше почекати, то вона сідає. От, наприклад, зараз 5 хвилин пройшло, вона дзьобала, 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 і все одно вона не сіла. Вона насадку обірвала і все одно не сіла. От зараз попробую спеціально на одного опариша, хоч і короткий повідець. От я показую, яка насадка, і бачите, вона фактично, одного черв'яка обірвало чи два шматочки, а все інше залишило. Оце вона так дзьобає, зараза. Я давав пінку багато, не в пінку, а в корм, багато пінки, багато опариша, однак Ця дрібна риба, вона до цього часу, зараз спробуємо на одного опариша. Морочить мені голову. Зараза. Ви обов'язково напишіть в коментарях, що я роблю не так. Можливо, цього разу я хоч уже і пробую типову ловлю ляща. Однак поки що результат так собі. Мабуть, все ж таки ця дрібна риба, вона мене, мабуть, переслідує. Пробував пучок мотиля, і мотиля цього дзьобає, і опаришів 3-4. Отака густирка, отака, піймав на 4 опариші. От зараз на одного закинув, зараз побачимо. Гачок великий. Хоча ж у мене в кормі, бачите, як шмикає, відразу шмикає. Хоча в мене в кормі багато і пінки, і опариша, здавалося б, вона б має його їсти. І коли я ставлю велику насадку, їй не чіпать. Та куди там? Вона як тільки бачить черв'яків або пучок мотиля, я там чіпляю 15 мотилів, бо гачок великий. І поки вона його не обшмикає, вона не заспокоїться. І от бачите, спеціально показую. Отака. І це таку можна ловити взагалі, ну, вона відразу клює, просто відразу. Однак давайте спробуємо наступне. Давайте спробуємо 3 опариші, бо опариш у мене здоровенний. Я спеціально брав такі, щоб... Давайте спробуємо 3 опариші. Зараз побачимо, яка буде в неї реакція. Зранку, що цікаво, була течія, води було трошки більше, була течія, бо 80 грамів зносило. Я ловив на 100 грамів. Зараз ловлю 80, але можна, в принципі, і 60, я думаю, бо десь з 8 години вода почала падати і течія впала. Ну, я думаю, на вихідних тут місце зайняти буде практично нереально. Хоча, ну, в залежності від того, хто де живе і як швидко приїде. І ось падала вода, не падала, однак все одно ця риба дрібна нікуди не дівалась. І вона постійно клює, і що цікаво, що не було такого, щоб вона замовкла і не клювала. Ну, якщо б підійшов би, наприклад, підлящ, або там, ну, або інша велика риба, то вона б, звісно, перестала б клювати. Вон, бачите, відразу дзьобає 3 опариші. От зараз побачимо. Ну, це у мене зараз 14-та риба, принаймні декілька маленьких зірвалось, там щось я... На черв'яка окуні клювали, або на мотиля я їх не кидав, садок повикидав мимо. І навіть намагаючись отаким чином відбити цю маленьку, все одно на великий гачок вона клює.
Дуже спекотно, ну дуже спекотно. Але я ще все ж таки посиджу, думаю, годинки до 11 або до 12. Чому? Тому що, бачите, от на три опариші вона отак буде дзьобати, але значно довше. Чому? Тому що я маю надію, що десь близько 10-ї все ж таки дадуть воду. Я вже загодував своїх тазиків, отаких два. Це вже... Ні, це другий. Тобто, ну, вже залишилась четверта частина. Точка добре загодована. І тому я маю надію, що якщо дадуть воду і риба буде зміщатись, я все ж таки зможу піймати щось більш-менш велике. От я зараз вам покажу корм. Я кинув десь години дві назад корм. І ось зараз він лежить, бачите, і воно опариші повзають. Ага, пінка лежить. Тобто я впевнений в тому, що навіть там цей корм, якого я накидав, його там уже багато. Так, дрібна риба його їсть, але все одно він важкий, він не спливає, там нічому спливати. І тому я впевнений, що все ж таки, якщо я дочекаюсь цього часу і якщо риба підійде, то є шанс її піймати. Тому поки що я перериваюсь і обов'язково ще включусь, коли будуть якісь зміни. Жаба їсть опаришів. Зараз побачимо. Ага, дивіться. Оп. Опа. Ага. Хоч жабу нагодую.
Ага, втекла. Ну нічого. Сьогодні нагодував уже всіх. То що, друзі, о 11:30 свої 5,5 годин я відловив. Воду так і не дали. Я вже догодував четвертий пакет корму. Ось що залишилось, небагато вже залишилось. Тобто 4 пакети корму у нас пішло. 200 грам опариша. Я давав і цілим, і нарізав. Порція мотиля, 100 грамів пінки і порція червоного. Я думаю, ще одна-дві таких риболовлі і дружина мене вижене з дому. Бо сімейний бюджет цього може просто не витримати. Розповім, що, як і до чого було. Але, чесно кажучи, практично нічого не змінилося. Я на 10 хвилин поставив ось таку годівничку 60 грамів, маленьку. Поставив повідець 1,5 метри. Попробував чахонь одну піймав, таку густирка. Тобто я перевірив, чи дійсно дрібна риба на довгий повідець клює відразу і зажирає, а не просто оце дзьобає. Так воно є. На одного опариша за 5 хвилин я піймав дві плотвички, одну густирку, одну чахонь і ще дві риби обірвав отам. Але я все одно не ловив. Я повернувся до нашого <laughs> сакрального методу. Я добросовісно сьогодні відловив. Я чекав 5, потім 10, потім 15 хвилин. І ось зараз ви бачите, я закинув на хробака, і воно так дзьобнуло, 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 дзьобнуло і кидає. На одного опариша ще підбирає. Тому, а 2-3 хробаки 15 хвилин стоїть, і з трьох хробаків залишається там один, бо воно по шматочку, по шматочку, по шматочку віддзьобує. Тому експеримент є експеримент. І як я вам і казав, я все ж таки, якщо буду їздити, я буду знімати навіть і такі риболовлі. Чому? Тому що, ну, знаєте як, це моя думка. Принаймні, ви зможете проаналізувати, що я зробив, як я зробив, матимете інформацію, чи ловиться риба, чи не ловиться. Бо, звісно, в кожного ситуація різна, однак у вас вже щось буде для початку. Ви вже матимете уяву, що і де відбувається. Бо по сусідах я подивився, в них теж, на жаль, великої риби сьогодні не було. З чим це пов'язано, не знаю. Можливо, дуже спекотно, бо от зараз сьогодні вже, мабуть, 31, а завтра ще більше передають, ще більше і ще більше. Тому все одно, як би там не було, але Будь-який день на риболовлі в залік життю не йде. Є нагода, обов'язково їдьте. Так, я розумію, тут може риби небагато, люди знімають там мішки риби. Однак я вам показую риболовлю такою, як вона є. І показую не лише, коли я там набомбив, вибачте, мене комарі літають, мішок риби, а я показую такі ситуації, коли риби цієї <laughs> майже немає. Ще буду збиратись, буду їхати, тому що ви чудово знаєте, хто дивиться мій канал, Вову Аліфіра, мого товариша, співкомандника. Ось він мені зателефонував і каже, що в нього є інформація про те, що на Київському водосховищі там за Вишгородом клюють ввечері і вночі лящі, карасі і таке інше. Тому ми домовились з ним, що сьогодні вечором десь близько 6-ї години ми поїдемо на Київське водосховище і спробуємо там вечірню риболовлю. Я думаю, ми порибалимо десь годинки до 11, так, щоб ще до комендантської години встигли приїхати додому. Ось бачите, 5 хвилин спрацювало, а клювання так і не було. Я, звісно, спробую поки світло що зняти, бо в темноті немає освітлення в мене такого величезного і нічого не буде видно. Ух ти! Притисло. Бачите, на п'ятій, на шостій фактично хвилині хтось притис, але зараз побачимо, хто це, якщо він є ще. Бо якщо є, то такий, як палець. Ну, дуже дрібна риба, ось такі клювання, вони не засікаються, вона бере за кінець черв'яка і все, тяне, а витягуєш, а риби немає. Я вже годівничку здоровенну поставив, ось бачите, я черв'яка, якого поставив, зараз покажу. Таким і не залишився, лише розтягнутий, бо риба його потягнула за хвіст і відірвала гачок. Але нічого, ми зараз їй, давайте ще одного опариша добавлю. Я вже баняком таким і годувався, все робив, все, що міг і все, що знав. Однак, поки що ніяк. В цьому році ще ляща в мене не виходить піймати. Але якщо ми все ж таки поїдемо на водосховище, то я спробую принаймні поки світло <laughs> знову вам зняти. Можливо, для вас ця інформація буде корисна. Ну і, в принципі, я думаю, що десь на наступному тижні, якщо ви слідкуєте за моїм каналом, то ви побачите, що у нас вийшло піймати сьогодні. <laughs> Ви побачите раніше, бо я все одно той сором покажу. А те, що вийде на водосховищі, принаймні ввечері, побачите трошки пізніше. Я думаю, ця інформація буде вам корисна. Тому, друзі, я буду свою риболовлю закінчувати, буду збирати речі. Зараз покажу вам, що в мене вийшло піймати, обов'язково покажу.
Поставлю садок сохнути, а сам зберу свої речі і все, і поїду додому. Як завжди, друзі, я вам нагадую про те, що сьогодні ми можемо жити, працювати і займатися улюбленою справою лише завдяки нашим хлопцям і дівчатам ЗСУ. А тому обов'язково пам'ятайте про них і підтримуйте. Кому це відео було корисним або цікавим, або нецікавим, то відповідно є різні форми реакції: палець вверх, палець вниз. Обов'язково реагуйте, пишіть коментарі, пишіть, що я зробив не так, давайте поради. Якщо, от бачите, мені сьогодні порадив глядач приїхати сюди, я приїхав. Минулого разу порадив туди, я приїхав. І якщо буде нагода, якщо вам цікаво, пишіть, і при нагоді я буду їхати туди, де вам буде цікаво. Тому, друзі, на сьогодні будемо закінчувати нашу риболовлю. Я покажу, що в мене вийшло впіймати. Прямо зараз покажу, бо риби небагато, я не буду її зважувати, я так швиденько покажу вам, щоб ви бачили. І цікаво, що біля мене півдня була жаба, я їй трошки кидав опариша, пінки <laughs> і нагодував не тільки рибу, а ще й жабу. Ну, дуже спекотно, але це літо, на то воно і літо. Так, зараз побачимо. Навіть уклея одна піймалась. Ось бачите? Ну скільки? Ну 15 риб чи 17, я навіть зважувати не буду. Ну тут грамів 800, 700. Ось така рибка. В основному це он підлящик один, а то чихоня одна, а то вся густера і дві плотвички. Отак, друзі. Ми, як завжди, рибку нашу відпускаємо. Хай пливе. Ну, самому це робити трохи незручно, однак я так обережно. Не хочу мочити садок, оцю тряпочну частину, для того, щоб він довго не сох. Бо потім в машині купа води. Маю надію, що в воду він не впаде. Так. Все. Всі риби живі. <laughs> Всі поплили. А, одна уклейка, одна, мабуть, все ж таки трошки дала дуба. Тому, друзі, на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Мені приємно, і ми маємо, скажімо так, показувати риболовлю не тоді, коли вона ідеальна, а навіть таку, навіть я скажу, не навіть таку, а таку, яка вона є. Тому все, друзі, будьте здорові, всього вам найкращого і до зустрічі на риболовлі.